Сумський центр професійно-технічної освіти є професійно-технічним навчальним закладом третього атестаційного рівня, що здійснює підготовку висококваліфікованих робітників і є провідним навчальним закладом області з підготовки робітників металообробного профілю. Сьогодні контингент учнів складається з чотирьохсот шістдесяти юнаків та дівчат, які навчаються за професіями: електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, слюсар-інструментальник, верстатник широкого профілю, оператор верстатів з програмним керуванням, слюсар з механоскладальних робіт-розмітник, електрогазозварник, слюсар із складання металевих конструкцій, слюсар з ремонту автомобілів, електрогазозварник, кухар, кулінар борошняних виробів, кухар дитячого харчування, модельник дерев'яних моделей, електрогазозварник, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, машиніст крану. Для успішного навчання в центрі створено сучасну матеріально-технічну базу, яка включає два навчальних корпуси, актову залу, їдальню, три спортивні зали, двадцять сім навчальних кабінетів, дев'ять навчально-виробничих майстерень, які мають необхідне комплексно-методичне забезпечення, оснащені технічними засобами навчання, приладами та обладнанням для проведення лабораторних та практичних робіт. Кабінети оснащені комп'ютерами, об'єднаними у локальну мережу з виходом до інтернету. Навчально-виробничі майстерні, у яких розміщені кабінети професійної підготовки, лабораторії, кабінети старшого майстра та майстрів виробничого навчання, знаходяться на території Сумського науково-виробничого об'єднання. Основними замовниками робітничих кадрів є Сумське науково-виробниче об'єднання, Сумський завод «Насосенергомаш», науково-дослідний інститут «Компресормаш», товариство «Сенсі», товариство «Форекс Плюс», концерн «Нікмас», товариство «Хімбуд два», автотранспортні підприємства, товариство «Машсервіс», Роменський завод «Тракторзапчастина», агрокомбінат «Тепличний», які надають оплачувані робочі місця учням для проходження виробничої практики, проводять стажування педагогічних працівників на сучасному технологічному виробництві. Таке соціальне партнерство є важливим засобом підвищення якості професійної освіти. Сумський центр професійно-технічної освіти успішно працює над відродженням тісних дружніх стосунків українського та польського народів. Навчальним закладом підписані угоди про співробітництво із польською компанією «Крісмар». Запрошуємо вас на навчання за адресою місто Суми, вулиця Олександра Шапаренка, сім, Сумський центр професійно-технічної освіти.